Рубрика "Розпаковка". Значить, перше це у нас бормашинка. Ось така на 600 Вт з різними насадками. Я думаю, мені їх для роботи вистачить. Тут є головне щітки для важкодоступних місць. Тут є отака штучка, щоб полірувати в яких куточках. Отаке також буду полірувати. Всякі шильдики обходити і так далі. Відрізні кружочки. Тут їх ціла стопка. Тут великі, тут маленькі. Коротше, будемо тестувати. Ось це лот номер раз. Лот номер два. Це фарбопульт для нанесення ґрунту. Сьогодні я буду його тестувати, фарбувати самою дешевою фарбою, просто тренуватися. Значить, ось такий фарбопульт HVLP, Індюза 1.5. Зараз будемо розбиратися з її, ну, точніше, для вас не зараз, для вас в наступному відео. Будемо розбиратися з налаштуваннями.
Лот номер 3. Вимірювач товщини лакофарбового покриття. Ось я його вже затестував. Він працює. Принаймні на автомобілі він щось показує. Там приблизно правдиві цифри, щось біля 120. Затестував його по калібрах, він також працює. Ну, зараз давайте я вам чпонькну десь. Ну, ось пише 132, в принципі, воно так і має бути. Лот номер забув скільки, по-моєму, 4. Це для полірування паста 9000, 12 тисяч і 5000. Є ще грубша, там 3000 і 1000, але я щось стримаюся. Почнемо з цього. Якщо ні, то докупимо ще більш крупнозернисту. Далі, а це видалення металевих вкраплень, видалення бітуму і кераміка. Все затестуємо, все подивимося, як воно працює, чи коштує воно того. Сьогодні тільки розпаковка. Туди додамо полірувальні круги. Ось такі два чорних, це типу м'які. Отакий набір поролончику для важкодоступних місць. Взагалі воно позиціонується як для колес, але я думаю, мені там десь буде добре підходити. Отакий помаранчевий круг, це більш грубший. Ще один помаранчевий від іншого виробника, ще один чорний від іншого виробника. І ось такий набір. Це вже фігурні круги. Тут бачите, воно, навіщо воно потрібно. Кажуть, що такий дуже важко, дуже сильно гріється, а такий типу вентилюється. Ну, перевіримо це.
Брусок для шліфування площин, бо ту губку, що я купляв, згриз пес, потрібно купляти нову. Далі комплект на фарбопульт. Це фільтр і манометр. Далі залишився дріб'язок, там пензлики, щоб наносити якісь покриття, наприклад, видалення фарби або іржі, рукавички. І саме цікаве, це епоксидний ґрунт, лак з двохкомпонентний, це фарба на сьогодні. Просто гратися, ґрунт для пластику. Це також ґрунт звичайний аерозольний на сьогодні гратися. Розчинники також на сьогодні. І він, вон, красавчик, підібраний колір до авто. Тут звичайні серветки, це так звані липкі серветки, фільтри і плівка, щоб укривати. Ну, в принципі, на цьому з розпаковкою все. Дійшло мені все відносно швидко. В вівторок я замовив, першу частину я забрав в четвер, другу в суботу. Єдиний момент по фарбопульту другому, його не було в наявності. Там щось шукають його на складі. Будуть або гроші повертати, я буду в іншому місці замовляти, чи знайдуть. І друге, це приїхала мені полірувальна машинка, і в неї просто обломаний був штекер, вилка в розетку. Я розумію, що я ізолентою відріжу, прикручу свою, ізолентою обмотаю, буду все працювати. Але якщо там спалений мотор, а я вже там відрізав шнур, це буде 100% не гарантія. І так далі, і так далі. Коротше, завернув назад також. Сьогодні, до речі, понеділок. В суботу я це забрав, не забрав. Сьогодні буду зв'язуватися з продавцем і там щось якось вирішувати. І про це, якщо не забуду, вставлю. Приїхала полірувальна машина від того самого продавця. Він просто вислав другу цілу. Значить, тут полірувалка на 2,4 кВт, круг 180 та Як воно правильно? Шерстяний круг називається. З ручкою, з усім діла. І приїхав такий фарбопульт. Можна на подарунок робити, на полицю ставити, буде дуже красиво. Значить, той фарбопульт з системою HVLP, тобто великий об'єм, маленький тиск. Значить, там до 3 бар, тут до 1,5 бари, і дюза тут 1,3. Це буде під лак і базу, той буде під ґрунт. Значить, тепер точно все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, чекайте відео, як це все буде застосовуватися, та інші цікаві, життєві та чесні відео. Всім до побачення.